Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні покажу, що я придбав на AliExpress для своєї нової сонячної щитової. О, вона буде, ця щитова, на куску метала великому, біля інвертора, в гаражі, там незгораєма ця пожежобезпечна поверхня, все, тобто буде по феншую, <laughs> так як ми всі любимо. Да? От, і покажу, що я сьогодні придбав, які прилади, ватметри цікаві досить, вимикачі, контактні колодки, оці, на них ще кажуть нульові шини, там, ну, все по порядку, все розкажу. Що, на мій погляд, треба на тій щитовій СЕС сонячній електростанції, що не треба, те зайве, тобто такий, як для мене, мінімально необхідний набір, але все працює. Ну, ви знаєте, як у мене, да? <clears throat> І так, для нових глядачів спершу коротенько, хто тільки перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, який вже радує мене 7 років, і ще я не знаю, скільки там буде радувати, на базі кондиціонерного компресора, <laughs> все просто чудово працює. От, і куча в мене відео, як його зробити, є ще й консультація, якщо щось кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо. Ви будете в захваті від його роботи, я вам це гарантую. Ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, але є досвід використання без інвертора АКБ, просто самих сонячних панелей на нагрів, опалення, бойлер, електроплитку і ще кучу-кучу інших електроприладів. От, постійним струмом. Я завжди за постійний струм на панелях, оце в межах таких, як у нас в хатах працює перемінний. Тобто 220, 250 холостий, 200, 220 оцей під навантаженням. Можна, якщо у вас щось з інвертором станеться, ви собі спокійно можете користуватися, поки там інвертор поремонтуєте, або там в випадку Армагеддона, там, да, вся там електроніка згорить, все таке, а панельки будуть стояти, ви собі будете користуватися панельками. <laughs> Навіть в такому випадку, просто панельками. О, так що досить таки універсальна. І для інвертора 250 вольт це теж вже гарно. Є у мене ще досвід використання вітрогенератора, є ще у мене сонячний колектор повітряний на 6 метрів квадратних для опалення, великий такий досить. Є ще в мене плейлист про DC циркуляційні насоси. Про все це є плейлисти, в опису під відео заходимо, дивимося. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, я вже казав, да, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде прайс на продукцію Біом, акумулятори, інвертори Дея, акція, гарантія, все є, все чудово, дзвоніть. І не забуваємо промокод Igor Nesadim, у вас буде максимально величезна скидка, яка тільки можлива з моїм промокодом. От, фу, наче все сказав. І також переходимо до цього всього барахлішка, що я закупився. Спочатку, що в мене буде йти відразу від панелей? Відразу від панелей у мене, ну як тільки зайшов кабель, ось у мене від панелей, бачили вже мій кабель, там все <laughs> зрозуміло. До речі, готую я відео про втрати того кабеля.
От, все переміряємо, все як ви просили, напругу на панелях, напругу на щитовій, під навантаженням, без навантаження, все буде чітко. От такі, як придбав ватметри, от такий ватметр в мене буде стояти відразу від панелей. Тобто тільки зайшов кабель і він відразу прийшов на цей ватметр. Чому відразу на ватметр, а не на вимикач? Тому що я хочу бачити напругу холостого ходу. Тобто, коли я вимкнув усі навантаження, щоб в мене світилося, скільки тут <clears throat> на панелях у мене. Це для дослідів, контролю, відосиків і все таке. І це цікаво, це взагалі цікаво, коли спочатку стоїть ватметр, який не вимикається. <clears throat> По ватметрам, до речі, по ватметрам. Оцей ватметр я придбав на Алі. Отак от він виглядає ззаду. Я думаю, видно вам, да? От. Бачите, да? Отак от. І отак от спереду. Тут одна тільки кнопочка. Ось збоку функціонал. Тут практично, ну, ніякого немає. Тут просто один режим світиться в два ряда напруга, струм, кіловат години і кіловати, тобто потужність. Більше нічого й не треба. На мій погляд, більше нічого не треба. О, це і в порівнянні з оцим ватметром, це в мене старі ватметри отакі стоять, вони раніше їх робив цей Atorch. Atorch досить відома фірма така. Ну, я думаю, ви знаєте, в багатьох із вас такі, хто давно займається альтернативою. До речі, я їх тільки що важив, оцей і оцей важать <laughs> однаково. Нащо було за таку коробку робити? Ну, оцей взагалі не витримує. Ну як, він працює, ну, воно зроблено, по-перше, от послухайте, я його все трошки стискаю. Чуєте? Оце, <laughs> ну, ото таке. Оцей стискаю. Тарабанить тільки оця шинка. О, все. Тут нічого нема. Корпус, ну це просто отпад. Оцей корпус, ну, мені дуже сподобався в порівнянні з оцим. Тут взагалі, мало того, що він великий, в нього корпус хліпенький, і в нього, подивіться, які клеми. Клеми кріпляться ось під вони, під отвертку, тут під шестигранник, крупний здоровий шестигранник, тут під отвертку, і воно там, ну, просто капець. Воно, оці клеми, які тут розраховані, як пишуть, на 30 тисяч ватт, <laughs> вони прикріплені, припаяні до плати, уявляєте? До плати припаяні текстолітової, там, міліметрової чи якої, чи 2-міліметрової. Це просто її оце затягуєш оці болтики і боїшся, руки трясуться, що воно щас все там розірветься, одірветься, просто тупо одірветься. Хоча таких ватметрів вже Atorch не виробляє. Вже вони виробляють нову модель ватметра, ота, що в мене стоїть зараз на акумуляторі. Я показував її часто, коли показую акумулятор Біом і показую той ватметр. У нього там уже встроєний шунт ззаду. Тут шунт, бачите, встроєний отак от плоско, а там шунт торчить отак от, прямо сюди, отак виступає. Ну я не знаю, отак от десь виступає. Як його кріпить, куди його кріпить, щоб воно там ніде не замкнуло, я не розумію. Тут все набагато акуратніше зроблено. В комплекті от такий от шестигранничок, і я вже їх ставив, я їх 5 штук, до речі, замовив. 3 штуки я вже поставив. Я оці болти, тут болт оцей, до речі, його навіть відкрутити не просто. Тут ще й гровер є ось, бачите, гроверок. О, шайба, гроверок, ось. І болт на 8, на 8 болт тут.
Різьба гарна, мідна площадка. О, ну мені дуже сподобався цей ватметр. Я його затягував оцим з усієї, можна сказати, сили, тримаючи за корпус. Ось, бачите, я його затягую, ось гровер ще. А це вже гровер кончився. І я ось тяну. О! Нічого, все, нічого не ламається, уявляєте? А все, розкрутив. Розкручувати ще важче, бо гровер упирається, шкребе там щось. От, так що оці ватметри мені фізично, ну, конструктив, оце міцність дуже сподобались. АБС пластик, от, гарні болти, шина, встроєний шунт. От, ну, ідеально, ідеально. По функціоналу вони простенькі, як я вже сказав, да? Тут тільки одна строка, дві строки, ток, струм, напруга, кіловати, але більше нічого не треба. Кнопочка, до речі, коротке переключання, це він світиться, не світиться таким приємним зеленим світлом. До речі, його видно навіть коли він не світиться, що тут показує. А коли світиться, взагалі гарно. О, і якщо потиснуть 3 секунди, то скидається кіловат години на 0. Все, більше нічого не треба в ватметрі. Нарешті китайці зробили нормальний ватметр, простий, я думаю, надійний, він буде працювати, що він не має працювати, і зручний, міцний, який можна використовувати. От, ну, я задоволений. І, до речі, він ще й дешевший, Оці аторчевські, ну не такі, а ці нові аторчевські ватметри, отам він із Wi-Fi, і там якісь графіки малює, які мені не треба, я їх ніколи ті графіки не дивився, і навіть до Wi-Fi до того не підключався. Куча ще якихось там показників він показує, налаштувань, там штук 20. Нащо воно мені? Від ватметра треба, щоб він показував точно. До речі, він досить ще й точно показує, я його мультиметром своїм точно перевіряв. От. Треба, щоб показував струм, напругу, кіловат години і кіловати потужні. Все, більше від нього нічого не треба. І це, і все це робить. І коштує він, я брав їх 5 штук по 8 з лишнім баксів. По 8 штука. А торчевський теж на такий струм 50, це 50 амперний. О, 50, ну вони там мало відрізняються, чи 100 амперний, чи 50 амперний. 20 баксів, 20 проти 9, майже 9 оцей. Майже 9 оцей коштує. 8 з копійками там, до речі. Ну, я 5 штук, може, вони мені скидку зробили. Тобто більше, як два рази дешевше і такий чудовий ватметр. Ну, той теж непоганий. Нового образцю, той, що на акумуляторі в мене стоїть, він десь приблизно такого ж розміру. О, але там оця шина торчить отак от в сторону, там болтики теж товстенькі, на 8 теж здається, але воно, ну як його кріпить? Взагалі оці ватметри, вони <coughs> розраховані. Ось по цим вушкам видно, десь вставляться вони мають. Це типу китайці думають, що в нас усіх альтернативщиків є такі приборні дошки, да, як в автомобілі, і ти прийшов, тобі цей ватметр, ти його під'єднав, вставив туди. <laughs> Які приборні дошки? Ну, могли б хоча б якісь вуха тут зробити такі з дирочками, щоб прикручувати до чогось, я не знаю, щоб оце трохи було втоплене, щоб не замкнуло там через залізо там чи що. Вуха зроби, ну я не знаю. Які вставляння, куди? З цієї сторони У нас два входи, ми бачимо, проводки є в комплекті теж разом з шестигранничком. Це у нас живлення ваттметра у нас відбувається від 5 до 12 вольт. Ну, я поставив 12-вольтовий блочок на всі, на 7 ваттметрів у мене буде стояти на всі один блочок, його хватить 2 амперного. І другий роз'ємчик, теж там є проводка, сюди вставляємо від панелей, ну там чи що ми віряємо, напругу. О, тут від 0 до 300 вольт, до 300 вольт, цей ваттметр, до 300. Фу, ну наче по ваттметру все сказав. Він мені поки що подобається. Як він буде працювати, не знаю, але те, що я вже мацаю, лапаю, бачу, кручу, міцна досить штукенція, і вже в мене там вони ті три штуки працюють. Далі пройшли ми цей ваттметр, ну там як під'єднувати ту інструкцію, подивитись, нічого там складного немає. Далі, з ваттметра в мене, чого ж я і буду вести всі ланки окремо. Всі ланки окремо, у мене буде 7 ланок. 7 ланок, 7 ваттметрів, 7 вимикачів. Вимикачі далі. Отакий з ваттметра вийшло і на отакий вимикач. Вимикачі ці томзн, ось бачите. Я раджу оцей томзн, він, видно, не видно, щось воно так не фокусується. Ну, томзн, коротше, от вони такі синенькі. О, мені вони сподобалися, ці томзн, вони працюють трохи, єдине, що вони трохи гріються при великому навантаженні. Це десь, якщо десь приблизно 2 і більше кіловата, от, то він уже трохи такий тепленький стає. Хоча, може, там ще контакти треба було піджати, у мене там алюміній, <laughs> якби, може, то що й алюміній в мене, може вони під мідь розраховані, може і за цього, пишіть. О, але вони гріються. Ну, може і всередині, я їх так лапаю, начебто всередині гріються. Ну, від 2 кВт. <clears throat> Від 2, потрошку. Так що я їх у себе поставив з отаким от трошки проміжутком, щоб вони вентилювалися. Якщо ви будете встановлювати їх так, теж у вас буде декілька полів, то це враховуйте, що вони можуть грітися. Якщо потужність велика, то трошки їх розводьте на дін лінійки або ставте там їх якось між другими автоматами, які не гріються, для кращого охолодження, бо трохи є, вони гріються. От, далі, після ваттметра, тут зрозуміло, да, я пояснюю, ваттметр, потім з ваттметра на оцей вимикач, потім з вимикача на отаку, вони мені ще не приїхали, але я такі самі замовив, я вам покажу. Це на лімітері стоїть отака, ну, вони, може, називаються ще, як вони на них кажуть, там, нульова шина чи як, отака колодка. Видно, да? От така от колодочка. Це <clears throat> от така, я їх замовив дві штуки, ну, на плюс і на мінус. Замовив їх. От, на плюс і на мінус їх замовив. І там у мене отут на 4, як ви побачили, а там на 10 штук. Вона отака довжелезна буде, 45 амперна. Оця, що ви побачили тільки що на лімітері, <clears throat> Костя їх ставить, дуже така вона мені сподобалась, моцна, моцні болтики, моцні прижимчики, все тут так колодочка така, що не горить. О, 45, оце, що я вам показав, 45 амперна. Вони бувають 15 на AliExpress, 25 амперні, 45, є навіть 60 амперні. Але треба враховувати, що чим на більшу це струм ви хочете, тим менше їх є там на AliExpress. <laughs> Рідкість, я не знаю, чи може і на них попит малий, та їх не дуже беруть. Навіть на 45 ампер уже не так то було мені просто знайти, але я знайшов, ви знайдете і ви. <clears throat> О, найбільш розповсюджений це ці маленькі 15 амперні, 20 ампер, 25 теж багато, от на 45 уже, ну на 45 тут моцний, я ж кажу, підмоцний цей, тут, ну, все чудово, все тут мені подобалось так. Оця колодочка на 10 штук, тобто 7 полів у мене на кожен цей буде одне поле. От, і плюс 3 виходи там на один на лімітер, один на інвертор, ну і один там якийсь буде запасний, там на що, якусь розетку, може постійного струму, може другий лімітер поставлю. Ну а знизу на цю колодку буде стояти гребінка, яка буде з'єднувати оці всі. Тобто на плюс одна така штука, на мінус друга така штука, теж на 10 штук. От. І все, це у мене з цих автоматів, зрозуміло, да, зрозуміло, вийшло, напруга вийшла все знизу, плюс і мінус. Мінус я пустив на одну колодку з усіх 7 штук, плюс я пустив на другу колодку з усіх 7 штук. Це зрозуміло. <clears throat> Далі з оцих уже колодок підключай там на виході, воно, тобто всі з'єднались, всі поля в мене з'єднались, всі ланки по 7 панелей. От, 7 ланок по 7 панелей, да. Так і <laughs> виходить. Вони з'єдналися, і оттуда я вже беру напругу на лімітер, інвертор, постійну напругу, все воно в кучу зійшло. Це потужні 45 амперні. Ну, у мене поля, виходить, навіть якщо по 10 ампер з поля, 70 ампер, але ж у мене дві колодки, тобто по 35 ампер. Нормально, воно витримає. <clears throat> Супер буде. Ці ж 45 якраз, менші може і ні, а ці 45. О, ну і все щитова. Більше там в мене нічого не буде, нічого. На рахунок оцих ящиків по грозозахисту від панелей, я це все не ставив і вважаю, що це все, ну, не потрібно. Для мене не потрібно, це моя думка. Хочете, ставте, це ваша справа. У мене вже сонячна електростанція працює не один рік без оцієї всієї байди, отих ящиків готові. Хтось купляє готовий ящик грозозахисту, там запобіжники, вимикачі, узіпи, узопи, варістори, якась там байда, ота, він не дешевий, до речі, той ящик з AliExpress. Хтось сам собирає. <clears throat> Я це все не роблю, бо не вважаю, що той ящик захистить мене від блискавки. Ну, був випадок в моєму житті сусіда. У сусіда ось недалеко, буквально через дві хати, влупила блискавка в, ну, там не дуже зрозуміло, не буду стверджувати, десь наче в стовп електричний чи в лінію, ну десь так, коротше, пішла оця напруга з блискавки по проводах йому в хату. То був у нього ще лічильник, отой дисковий ще отой диск, це ще було більше як 10 років, мабуть, назад. <clears throat> Дисковий лічильник, то вилетіло з того лічильника все, розумієте, все начиння вилетіло. Це не електронна ота фігня, а механічний, моцний лічильник, вилетіло все, все. Не електронне приладдя, вилетіла механічна, а та вся ерундовіна, а ті диски, що крутяться, механізм, то і все, все, все наружу вилетіло. Остався один оцей корпус.
Обгорілий, повністю чорний, повністю чорний. Така, ото вам блискавка, оце блискавка. Вони навіть повимикали все, і вимикачі основний вимкнули, і вроді би казали, що вимкнули навіть в хаті, там з розеток якісь електроприлади, от, і то напруга, яка пішла по проводах, там, якщо вони, каже, вимкнув так і поруч поклав біля розетки, то якось з розетки пробило аж на ту вилку, ну, якщо поруч поклав, то що це можливо, напруга все ж таки мільйон вольт, от, пробила на ту вилку і навіть згоріли прилади, які були вимкнуті з розетки, але вилка лежала біля розетки. <laughs> Уявляєте собі? О, то про які ми мови ведемо взагалі про ті варістори, оті піндюрки, оті запобіжнички за тим розривом 2 сантиметра? <laughs> Про що йде мова, розумієте? Тут подивіться на високовольтній лінії, там, де вже, здається, 200 тисяч чи 300 тисяч вольт, всього-навсього, ну, порівняно з блискавкою, всього-навсього, я кажу, да? Там уже висять ізолятори по 2 метра. По 2 метра оці тарілочки стекляні такі набрані. Тобто потрібно 2 метра, щоб тебе не вбило. Уявляєте, щоб воно не пробило на ту вишку, на ту опору, на ту металічну конструкцію. 2 метра потрібно ізоляції, це всього-навсього повітря. Це всього-навсього при напрузі там 200 чи 300 тисяч вольт. Яка напруга в блискавки, там мільйон вольт, мабуть, а якщо не більше. Про які ми говоримо ті розриви в сантиметр? Ото? <laughs> Ну, це все дурня. Я не вважаю, що воно там щось врятує при прямому. Заземлення на тих панелях, що в мене стоять на землі, воно вже є. Бо вони прикручені до металічної рамки, а металічна рамка забетонована в землю. Це вже є заземлення. Навіщо робити? Заземлення на даху у мене нема. Можливо, його потрібно було зробити, але якщо влучить блискавка в дах, на якому стоять панелі, по-перше, від панелей залишаться тільки рамки. <laughs> По-друге, пожар, пожежа, гарантовано. І до чого тут заземлення? Ви про заземлення думати навіть не будете. У вас влупить узіпи, узопи, ви будете тушити пожар, якщо його ще можна потушити. Ну, я не знаю. Тобто пожежа гарантована при влучанні блискавки. От, там казали, це від якихось наводок. Ну, від наводок саме краще, просто по старінки, як всі ми робили вже давним-давно, вже 100 років робимо, чи скільки там, піти перед грозою, бачите, починається гроза, все тупо вимкнули і все. Вимкнули вимикачі на панелі. До речі, казали там, мені одні там писали, нащо ті вимикачі, запобіжники поставив, все. <laughs> Ну, <laughs> я не знаю, як таке можна писати. Ну, вимикач — це універсальна штука. Схотів цей, ну, оце дьоргать їх, витягувати під навантаженням, якщо ще й сонце світить, а як? Вимикачі по-любому мають бути. Запобіжник можна не ставити, мені так здається, на панель, а вимикач от обов'язково мають, що ти завжди його вимкнуть. От, починається гроза, вимкнули поля, вімкнули від інвертора, вимкнули мережу, тобто відрізалися повністю від зовнішніх оцих Проводів, по якому може зайти вам там з блискавки ця напруга, все, залишились на акумуляторі, там хай акумулятор працює, хата на акумуляторі, там пережить той півгодини, 10 хвилин, 20 на акумуляторі, це без питання, як здається, без проблем. Потім кончилась гроза, кончились ці блискави, знову пішли, включили панелі, включили мережу, все. От, оце, мені здається, найкращий такий буде блискавкозахист. Піти просто все тупо й виключить. Ну, звісно, там теж, що те, що ми виключили, там розрив, як я вже казав, малесенький, там якийсь сантиметр, два. Ну, все одно будемо надіятися, що воно в нас типа врятує. Бо блискавка, це, знаєте, казати, що я поставив цей блискавкозахисний ящик і все, я застрахований на 100%, ну це ж дурня. Ви самі розумієте, що це все нереально. Я колись хотів після того випадку з сусідом, хотів придбати ото такий рубільник, ото, знаєте, як ще совєтський, ото такий, на них якось ножниці кажуть, чи отакий, така ручка, да, вони вжух, опускається так вверх і вниз. Там розрив великий, там такий розрив 10-20 сантиметрів, ну, смотря які ножниці. І я міг би панелі там всі звести на оці всі, думав, о, чи мережу так під'єднати теж через нього, і вимикати просто в грозу. Оце захист хороший, оце гарний захист, великий розрив фізичний. Ну, в цих наших автоматах, в запобіжниках, <laughs> розумієте, воно просто все тупо згорить, тупо вилетить, проб'є, ну, мільйон вольт, про що ще казати? Отак я відношусь до цих всіх грозозахистів і до заземлення. Ще раз кажу, якщо влупить молнія в ваші панелі, від них нічого не залишиться, ніяке заземлення їх не спасе. Якщо воно влупить в дах, на якому стоять ваші панелі, теж даху кришка, панелям кришка, все. Ніяке там, <laughs> ви про ці вже грозозахист, про той ящик думати не будете, ви будете просто тушити пожежу. Фу, ну оце така моя думка. Нікому не нав'язуюсь, може в кого якісь ще поради є, що сюди можна б додати до цієї щитової, може я щось не врахував. Ну, в мене отак от все буде. Ще раз, з панелі на ваттметр, кожна ланка окремо. До речі, раджу все ж таки, якщо у вас будуть паралельні ланки, це для гарно і для виявлення якихось неполадок. Ви собі бачите все, що у вас відбувається на кожній ланці. Там, якщо у вас одна панель там перестала працювати, там менше виробляє, о, ви відразу дивитесь, там оця ланка щось барахлить, щось вона менше виробляє, ніж інші, такі самі. Пішли, там щось устранили, там підкрутили, піджали, роз'єднали, під'єднали заново. О, якщо у вас ці панелі будуть, і ці ланки будуть паралельно з'єднані на один кабель, ви вже нічого не побачите. У вас як воно там щось буде барахлить, гріться, ви цього всього не побачите, бо воно у вас з'єднане в одне. Ви будете думати, що там все нормально. А так ви можете все-все побачити на кожній ланці. Так що я вважаю, що це зручно. От, ну от така моя думка. Отаке, о, да, ще раз, ваттметр, потім з ваттметра на вимикач, з вимикача на отаку колодку, окремо плюси, окремо мінуси, вони всі замкнуті знизу, зверху підходять у мене ці, знизу вони всі з'єднані, і вже з них там, з цієї колодки вже розводка буде на інвертор, на лімітер, якусь там постійну розетку, може, зроблю, прямо постійну розетку постійного струму. Не знаю на що, ну хай буде, а чо би ні, що важко чи що. От такі мої придбання, от таке моє враження на рахунок ваттметра, де погана штукенця, як буде працювати, ще подивимося, але те, що я вже бачу, мені сподобалось.
Все. Начебто все сказав, що не сказав, питайте, висловлюйте свої думки. Всім дякую за увагу. До побачення.